Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове находження Nissan Pathfinder на ось таких дисках оригінальних шістнадцятого радіусу. Кузов весь у рідному забарвленні, дуже охайний стан автомобіля. Комплектація ес ел, також парктроніки позаду автомобіля, є камера заднього огляду. Дуже гарний стан зберігся автомобіля. Є бокові камери, безключовий доступ. Перейдемо до салону, і тут ми побачимо, що нас зустрічає повне електрорегулювання сидінь. Ось така якісна японська шкіра, великий вмістительний салон, повний електросклопакет, також ось такі хромовані вставки. Більш детально перейдемо до салону. Тут ми побачимо, що нас зустрічає ось така мультимедіа, також є клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультируль. Заведемо двигун. Побачимо, що двигун запускається без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Дуже гарна робота двигуна. Перейдемо до заднього ряду сидінь. І тут нас вже зустрічає також дуже просторий салон. Є додатковий клімат на задній ряд, підігрів задній, заднього ряду сидінь, також ю ес бі-порти. Дуже великий автомобіль, як для сім'ї, в самий раз, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!